Ось, а так більше, так більше ніц нового такого. Так, у нас трошки так, як туман зараз вроді вже дівається, зранку був трошки більший. Івана, доброго ранку, доброго ранку, Івана. Мар'яшка, добре, все перше встали, п'ємо каву. Зрозуміла, Мар'яшка, смачної вам кави. Ну, йди сюди, йди вже, йди, ти прибіг, йди. Ну, ходи. Ой, Господи, вже припер, сідай. Принц на горошині. Шо, шо? Сідай вже. Смачної вам кави. Так, в телефон мені носом не впиратися. Зрозумів? Черниш, не вреднічай. Так, Вася Грижак, добрий ранок, добрий ранок. Гарного дня, Наташа Гайдаєнко, доброго раночку, Люба, та всі, хто в чаті. Приємного дня, вдалого і позитивного. Дякую, дякую, Наташенька. Гарного дня і вам, всього самого найкращого. Миру, спокою і затишку. Сядь і сиди. І не, не шкурбай мене когтями, бо вижену. Бо ж мене царапав. Бачите, що робить? Бере когтями, ох, то тако. О. Сідай. Ай, ти мазун ти. Ой, ти мазун вредний. Люба Любарська, всім доброго раночку, смачного сніданочку і гарного позитивного дня. Люба, привіт. Привіт, Люба, привіт, гарного деньочка вам і мирного неба, і міцного здоров'я. Тільки хороших новин всім. Іваночка, нарешті попала до вас, а то останнім часом не вдається. Івана, так, бо з тим світлом дуже погано. Ну, вчора в нас на, напрочуд, дівчата, дуже мало виключали світло. Дуже. Виключили зранку в дев'ять чи в десять, я вже не скажу, коли вони його виключили. Ну, три години не було світла. І потім, як з'явилося, то вечір аж в одинадцять годин виключили. Цілий день було світло вчора. О. Так що, так. Кіт, я зараз викину, якщо ще раз мене царапнеш своїми когтяками. Ось, вечір виключило, то одинадцять годин, то до півдругої вроді не було, а потім з'явилося, і ото до тієї пори світло ще є. То не знаю, коли виключили. Так, щось таке то.
Наталья Синиче, Синичкіна. Приветик, у нас дождь и прохолодно. Э, леп- ляпота. Вчера тоже был дождь под утро, но к вечеру до духотища. Доброе утро. Доброго ранку. Наталю, вам також. Всього самого найкращого. У нас вчора обіцяли на цілий день дощ, його не було. Позавчора у нас був дощик. Ну, у нас то регулярно дощі приходять. Я не маю що, як ти казав, обіжатися, дякуємо Богові, що погода супер, бо і, ете, і тепло, і дощик переходить, і все прекрасно росте. Так що ось таке. Га Ель Га Е Лі Іс двадцять два О І. Володимир, о, ранковий стрім давно не було. Доброго ранку, пані Люба. Доброго ранку, Володимир. Просто сьогодні і світло є, і я на город не йду зранку. Ось, то, <laughs> то думаю, вийду зранку в стрім через те, що є світло. Бо потім день буду трошки зайнята, то не буде коли. Придумала я собі роботу, треба її зробити. Ось. Так, щось таке. Наташа, у нас дощик пройшов так гарно та свіженько. Це добре. Дай Бог, щоб всіх пройшов дощик, кому треба. Івана, Володимир, доброго ранку. Дівчата, вкусила мене вчора овадюра, рука зачервоніла та місце. Таке враження, що мене оса вкусила, що червоне кругом і свербить.